Ось підійшов до своєї соснівської, багатостраждальної, так би мовити, хурми. <clears throat> Вона весь час у мене не стільки росте та дає плоди, як кажуть, ото чахне. У цьому році, правда, пізніше трішки ще квіточок і листочків ще не викинула, але приморозки і сніг дали їй знов зупинку у вегетації. Пройшов час, і, як ми бачимо, почала, ось нагну верхню гілочку. Як ви бачите, теж вегетація пошлась. І бруньки усі відновлюються, буде розвиток. Уся верхівка вже ось. Теж, як бачите, готова не сьогодні-завтра розпустити листочки, бо пішло тепло, температура добавилась, сума активних температур за добу збільшилась і розвиток пішов значно. Інтересно, що в мене 5 соснівських і у кожної свій розвиток. Так що яка вона на самому ділі, ніхто не знає, яка насправді це хурма. Але плоди вже давним-давно мав би спробувати, але досі їх не дочекаюсь. А рослині вже, да, хто знав, вже не пам'ятаю, років із 5, мабуть. О, а вона усе поки розвивається так. Ну, головне, цей рік пройшла і вегетація якась буде. А далі я вам буду показувати, що вона надумає що-небудь дати, хоч, як кажуть, квіточки на перший раз, чи не надумає, але час покаже.